СБУ та Офіс генпрокурора заочно повідомили про підозру іранському генералу, який навчив росіян бити шахедами по Україні. Служба безпеки зібрала докази на генерала корпусу вартових ісламської революції Ірану. Слідство встановило, він безпосередньо допомагав російським військам проводити повітряні удари по Україні. Загалом особисто координував 20 атак. Навіть навідувався до тимчасово окупованого Криму і привозив з собою групу іранських інструкторів БПЛА. Давайте послухаємо пряму мову.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки та прокурори Офісу Генерального прокурора заочно повідомили Шаріфі Муласарей Аббасу Муса про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, йдеться про статтю 437 «Пособництво у веденні агресивної війни, вчинене за попередньою змовою групою осіб», а також стаття 438 «Порушення законів та звичаїв війни».